Сьогодні буде огляд гортензії, яка у мене без номера. Ви її вже в сто раз бачили у мене. Вона називається в мене червона неукривна. Номер у неї п'ятдесят два. Я просто її зараз хочу обрізати, сформувати кущ на слідуючий рік, так як вона не є ремонтантним сортом. Але я хочу вам показати, коли вона відквітає. Сьогодні четверте, п'яте серпня. І сьогодні такий буде огляд. Я все время вам говорю, декоративна квітка, декоративна квітка. Її можна не обрізати до самої зими, потім квітку обрізати і залишити її, обрізати, формувати кущ уже весною. Ну, я її хочу обрізати зараз, тому що вона дуже велика. Мені її зберігати, для неї треба величезне, ну, місце, щоб мало того, що там горщик уже двадцять літрів, то для неї ще й треба для куща теж місце. Тому я її хочу сформувати. І от дивіться, яка вона декоративна, красива. Подивіться, які в неї ці шапки. Вони зелені робляться. Дуже-дуже гарні. Навіть якщо її, так, знаєте, поставити, ну, от, залишити її і її не, ну, от, наприклад, буде в землі, да, і вона, ну, не обрізати її, то представте, яка декоративна вона буде стояти ще до морозу. Да, дійсно, вона в землі гарно зимує. Якщо її вкрити, вона зберігає бруньки і квітує на слідуючий рік. Така вона, я вам показувала її, вона. Зараз, якщо я знайду е, відео, я вам сюди його добавлю, яка вона була на початку квітіння. Горщик у мене вже в неї двадцять літрів, вона вже дуже старенька, їй вже років шість, мабуть. От. В неї вже старі ці пагони. І оці старі пагони, їх треба за сього, ну, вирізати в цьому році, тому що, ну, вони вже ніякої ролі тут не грають на слідуючий рік. Тобто я їй хочу оновити кущ і таким чином сформувати, тому що якщо її зараз не сформувати, То вона викине сюдова, сюдова викине нові пагони, які треба буде все одно їх обрізати на слідуючий рік, тому що вона буде висока, і вона не, її оці тонкі гілки, вони не витягнуть ці квітконоси. Тому я хочу її сформувати зараз. Ну, приблизно так, як ось у Endless Summer, бачите, обрізана вона. Вона вже просто, бачите, як пускає нові гілки. Буквально неділю і вона пускає нові гілочки. От, так що отака вона, ця червона неукривна, в стадії, коли вже квітка відквітає, коли вона робиться декоративна. Є квітка, яка не декоративна. Я такі гортензії, мені вони не сильно подобаються. Мені подобаються більше гортензії, коли вони мають таку декоративну квітку. Листя в неї таке, знаєте, темно-зелене і таке прям, ну, глянцеве, прям таке толсте листя. Вона має прямостоячі пагони, але так як в неї були дуже великі шапки в цьому році, то пагони не витримували, я її трохи підв'язала. Вона мала такий в мене дуже гарний декоративний вид. Ви знаєте, хто приходив до мене, всі просто: "Боже, що це тебе таке, що це тебе?" Вона дійсно мала такий колір, просто бордовий, такий гарний. Ну, я її просто обожнюю, вона дуже гарна. Живців у мене її немає, я її в цьому році не живцювала. Так що зараз я її, якщо обріжу, то трохи наживцюю на слідуючий рік. От. Дай Бог, щоб вони укорінилися. <clears throat> Ну, в общем, отак. Отака вона, ця красуня. Червона неукривна. Так що дякую, хто підписаний на мій YouTube канал, хто дивиться мої гортензії. Мої, як кажуть, я ділюся з вами своїми, своїм досвідом, своїми навиками. Ви ставите вподобайки, пишете коментарі, я вам дуже вдячна. Група, ссылка на групу Вайбер під цим відео. Телеграм-канал, там я роблю каталог, такий живий каталог буде. От, так що робимо Україну квітучою.